Вітаю вас, друзі! І перед тим, як ми продовжимо відновлювати Audi, яку я придбав більше місяця назад, і що там було з нею? Вона була ввалена у стовп чи в відбійник, не знаю. Коротше, лонжерони майже були рівні, стаканчик трошки повело. І перед тим, як продовжити відновлення, я вам хочу нагадати, які роботи з нею вже були проведені. Як бачите, ми знаходимося вже у моєму гаражі, а це значить, що вона знаходиться вже тут. Тому що у минулих відео ми витягнули повністю стакан, поставили автомобіль на колеса, щоб він міг спокійно своїм ходом кататися, поки що не їздити. Взяли в оренду лафет, погрузили автомобіль методом часткової погрузки, перетягнули в гараж, в гаражі зняли двигун. І в сьогоднішньому відео я збираюся дотягнути, приварити стакан, приварити всі підсилювачі, підготувати автомобіль і віддати його на фарбування. Планів, звісно, що багато. Не знаю, встигнемо чи ні цього тижня, тому що погодка у нас просто пекло, плюс 35, плюс 40 градусів тепла. І вдень взагалі тут знаходитись неможливо, а плюс ще відключені світла бувають, 4 є, 4 немає, і по факту цілий день попрацювати не виходить, тільки зранку трошки і тільки з вечора, щоб просто не згоріти в гаражі від роботи. Тому бажаю вам зараз приємного перегляду, а ми продовжуємо роботи по відновленню Audi A4 і робимо її з дорестайлінгу у рестайлінг. Щоб ви розуміли, друзі, оце дві пластмасочки, які я тільки що забрав. Ну, взагалі тут чотири, тому що я вже їх скрутив. Це виходить кронштейн фари. Оця частина кріпиться до телевізора, та тут направляйки до бампера, бампер сюди вставляється. Оце платформа до фари. Зараз ми будемо це діло збирати. І от вгадайте, скільки коштує оця штука. Оці дві штуки. 100 баксів. І це не оригінал. Якщо брати оригінал, то в оригіналі там буде баксів 300, оскільки кожна оця деталька коштує, ну, якихось космічних грошей. Ну і в оригіналі нові майже ви не знайдете. Буде тільки аналог. Не знаю, як воно стане, але в будь-якому разі тут отвори, як в оригіналі, так і тут, щоб регулювати, вони достатньо великі і плюс-мінус сантиметр він буде ходити, тому що ось це кріпильний болт, і він прямо сюди залітає зі свистом. І регулювання воно типу є. І це, як мінімум, дуже гарно. Тут я вже прикрутив ці дві платформи. Зараз беремо фару. Це у нас виходить яка фара? Це у нас виходить ліва фара. А, до речі, ще забув сказати, у фарах оці ще кріплення йдуть, окремо їх купляють. Також вони коштували по 500 гривень, але з цими фарами вони йшли в комплекті. Тому трошечки тут я вже зекономив. І зараз нам треба одразу встановити на ці направляйки Зафіксувати її і потім вже фару з цим кронштейном вставляти, збирати до автомобіля і потім збирати бампер. І тоді вже повинно все стати по зазорам. Оці блоки мені треба буде потім ще вставляти, знімати. Тому по факту це чорновий варіант. І ось такі дрібниці, які я не враховував у вартість цього автомобіля, вони потроху капають і сума спливає досить непогано. Оскільки я думав, що 3000 вкласти і все буде класно, я вже 3000, а може 3,5 вклав, і мені ще треба докупити багато яких запчастин, плюс пофарбувати. Коротше, цей проект реально виходить в дуже немаленьку копієчку. Ну і тому цей проєкт, це якщо б я відновлював в старій морді його, то там в мене половина запчастин було, і це вийшло би набагато дешевше. І як комерційний проєкт, щоб його продати, це було б досить вигідно. Ну, може там тисячу-півтори я б заробив. А якщо ми робимо повністю нову морду, у нас повністю нові деталі, які не підходять до рестайлінгу. Ми все купуємо нове в рестайлінгу. Тому зараз збираємо фари і йдемо вставляти їх на автомобіль. Коротше, питають мене, а чого ти такий загорілий на морі чи на відпочинок їздив? Так, на морі на відпочинок. Ось дивіться, який біленький. Моє море та відпочинок знаходиться ось тут, стоїть. Це вже як вона виглядає. Зараз збираю в гаражі ще більш-менш нормально, але коли я збирав при ось такій температурі, як ми бачимо, 34 градуси. Ніяке море тут не потрібно. Так, повертаємося до нашої Audi. Я нарешті все витягнув. У нас прийшли кріплення на фари. І я вчора закидав морду і поїхав додому, нічого не прибирав, тому прибирати сенсу немає, тому що сьогодні ще зачищати то все діло, що я вчора приварив, відварив. І у нас таке відчуття, що оця частина, <laughs> вона виглядає більш цілішою та рівнішою, аніж ота. Але то так тільки здається на перший погляд, оскільки це крило трошечки треба піддати, оскільки я працював тільки з тим боком. Ну і бампер він становиться, все нормально. Коротше, натягнемо. Кріплення ще стануть, буде все окей. Ось там стакан наварив, підварив, треба все зачищати, потім пофарбувати. Коротше, виглядає все це діло ось так. Трішечки некрасиво, але нічого не поробиш, то робота така, що треба спочатку зробити некрасиво, щоб потім було красиво. Плюс там ще повітряний фільтр у нас буде, тому навіть якщо щось некрасиво, того видно не буде. Із останніх новин, що я купив? Я купив собі колесо. Знайшов одне, таке саме, як стояло, але є нюанс. Оце колесо, якому гаплик, Воно у нас було пофарбовано порошковою фарбою, плюс аквапринт, я так розумію. Ну, насправді це колхоз, мені таке не подобається. І у нас ті колеса, які зараз стоять на Audi, точно такі самі. Ось я купив одне колесо за 2100. Домовився, продавалося за 3, воно точно таке саме, такий самий малюнок має, як і це. Тому у нас буде комплект зимніх коліс, ось таких 16-х. Тут ще гума наче як ціла, і у нас буде комплект майже нової гуми, вона 21-го року, а навіть 22-го року. І у нас буде в будь-якому разі комплект зимової гуми на ось таких сірих колесах, тому що всі ті колеса, які ось такі, ми пофарбуємо в сірий колір, і у нас будуть стандартні такі диски. Ковпачки в мене всі є, тому я їх не докупляв. Фінальним етапом у нас ще буде встановлення сюди 18 дисків на літній гумі. Тому ще комплект десь 800-700 баксів на цей автомобіль прилетить. Таке враження, що люди не розуміють, що коли ти будуєш такий проєкт, сюди дуже багато вкладень, тому що це проєкт, це тачка не на перепродаж. І ті, хто пишуть, що о, ти там на розіграш її зібрався, зараз збереш з людей півмільйона гривень, заробиш ось такі гроші. І по факту, якщо зібрати цей автомобіль, плюс врахувати кількість вкладень в розіграш, бокси, наповнення, то залишиться, якщо $1000, то це класно. Взагалі я рахував, десь 700 баксів залишається чистими. І то це не те, що залишається чистими, це мій резерв на те, щоб я не пішов в мінус з цим проєктом. Тому що я заробляю не з того, що цей проєкт я розіграю, я заробляю з відео. Весь доход з відосів, він йде у заробіток мій. А сам проєкт, він розігрується майже у нуль. І це треба розуміти. До речі, а ті, хто не знає, як взяти участь у цьому розіграшу та отримати шанс виграти цей автомобіль, зараз корисна інформація для вас. Щоб взяти участь у цьому розіграшу, вам треба задонатити на побудову та відновлення цього автомобіля, оскільки це не просто автомобіль відновлюється у стоковому вигляді, це вже тюнінг, це вже нова морда, це рестайлінг, і витрати на цей проект значно більше, аніж просто зробити автомобіль на перепродаж і заробити з цього. В цей автомобіль вкладається дуже багато грошей, і це не комерційний проект. З нього я нічого не зароблю, тому цей автомобіль я і розіграю за ваші донати. Всього буде 499 місць у цьому розіграшу, оскільки місць не дуже багато, значить шанси дуже високі. Одне місце в розіграшу коштує 1000 гривень. За кожну 1000 гривень я вам відправляю ось такий бокс. Хто донатить 5 тисяч, шосте місце в розіграшу та шостий бокс отримує в подарунок. Реквізити монобанки я залишаю ось тут в описі. Після того, як ви задонатите, важливо, напишіть мені в Телеграм, куди відправляти вам ці бокси. Всередині кожного бокса будуть лежати подарунки. Це, наприклад, мікрофібра. У деяких боксах, до речі, будуть лежати гроші. Абсолютно рандомно, тому я не знаю, який бокс кому поїде. Також буде знаходитись ось такий ароматизатор.
Повітря, поліролька, мікрофібра для полірольки потрібна. Також знаходяться ось такі дві пахучки Wonder Wafers і візитка магазину Tandem Shop, де ви можете придбати ось такі пахучки зі знижкою 10%. До речі, не тільки пахучки, а ще можете придбати будь-які автотовари для вашого автомобіля зі знижкою 10%. Тому також ось такий подарунок буде знаходитись у цьому боксі. Але головне у цьому боксі — це ось цей номерок. Це ваш особистий порядковий номер у цьому розіграшу. У кожного він буде індивідуальний, який кому дістається, я не знаю. Всі бокси запаковані, я їх відправляю і просто тут на випадковість. Повноцінний рандом. В кінці, коли проєкт буде побудований, ми виходимо в прямий ефір в моєму інстаграмі, заходимо в рандомайзер, вводимо від 1 до 499 і обираємо номер бокса, номер переможця, який забере цю Audi. До речі, хто вже задонатив і кому я відправив ці бокси, хто вже їх отримав, ви можете подивитися себе в списку. Список учасників цього розіграшу буде закріплений під цим відео, і кожне відео він буде оновлюватись. Кількість донатів на одного учасника не обмежена. Чим більше донатів, тим більше шансу виграти цей автомобіль або інші якісь призи. Навіть грошові теж приємно. В описі буде вся інформація, як взяти участь у цьому розіграшу, покроково розписано зі всіми посиланнями на монобанки, на телеграми. Просто читайте уважно, виконуйте всі завдання правильно та нехай вам всім щастить. А ми продовжуємо відновлювати Audi, тому що часу у нас мало. Я думаю, що десь через місяць можна її вже буде розігрувати, тому що фарбувати там небагато. Мордаху ми вже зібрали, залишилось тільки по технічці зробити і віддати на фарбування. Салон не розбирався, збирати нічого не потрібно. Тому я думаю, що впродовж серпня до початку вересня ми цю тачку розіграємо. Диск ми розрізали, але сенсу в цьому не було. Хоча був, все одно його поїхати здати на метал, трошки грошей буде. Тому що колесо, по-перше, ось тут у нас тріснуте, і ось тут її не було видно під грязюкою, але тут прорив, і він сквозний, наче як. Це, може, ще й б зробили, але їздити на такому колесі точно не було б варто. Ну, просто на запаску, але у нас запаска тут докатка. Плюс-мінус в такому стані знайти, я думаю, може навіть дешевше, 16, може 1500. І просто закинути на зиму. І буде 4 однакові гуми. А це у нас піде на клумбу. Просто хотілося зібрати вже на нормальних колесах, а не на докатці. У мене однієї гуми немає такої 16-ї. У мене або 17, або 15 є, наче як. Якщо подивитись, Ось там якась, ні, то взагалі запаска з Пріори 14, коротше, маленькі. Може на шиномонтажку поїхати, там може якась буде. Чисто на деякий час, щоб вона пересувалася на нормальних 16 своїх колесах. Все одно в малярці ще всі 4 диска будуть перефарбовувати. Роботи в цьому напрямку, коротше, вистачає. Все, з колесами розібралися. Я показав, що воно приїхало, що у нас буде два комплекти коліс. Зараз будемо що робити? Зараз будемо збирати ходову. Нам треба поміняти підшипник ступичний. Ось я замовив новий. З болтами зі всіма під заміну. До речі, недорого коштувало, щось в районі 1300-1400 гривень. Ось такий комплект. Нам треба його поміняти, потім все це назад зібрати. Вже вчора підварив оцю частинку, почав робити. Тут ще підсилювач один привариться. Коротше, робота рухається потрошечку. До речі, ось дивіться, порог. Він взагалі став який по заводському. Зашкуриться, підфарбується, антигравій нанесеться. Буде під оригінал. Зазори у нас всі співпадають. Дверка у нас трошки вигнута ось так. В малярці все це підправлять діло, пофарбують передню дверку переходом, щоб у нас колір був одноманітним, тому що якщо фарбувати в стик, ця така фарба, вона може трошки давати різні відтінки. З цього боку, хоч двері у нас ціла, також буде фарбуватись переходом переднє крило в дверку. Ну але по зазорам, навіть якщо по капоту дивитися, ось тут зазори просто ідеальні. На капоті ще регульовочні ті подушечки треба буде зробити, тому що він трошки вниз падає. Але по бамперу, як він випирає тут, хоч він не оригінальний, і капот у нас теж аналог, у нас тільки оригінальні крила бокові, співпадає нормально. Коротше, зараз трохи приберусь в гаражі і продовжуємо роботи з цим автомобілем. Якщо ви якимось чином ще не зекономили на автоцивілці 10% з моїм промокодом GARAGE10, то обов'язково раджу це зробити прямо зараз. Заходьте на сайт чи застосунок українського сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Вибирайте автоцивілку від будь-якої страхової компанії, або там, де більше опцій, або та, яка вам подобається. Вводьте свої дані та мій промокод GARAGE10. І я вас вітаю, ви заощадили не тільки свої кошти, а ще й свій час. Адже не треба нікуди йти, їхати та з кимось спілкуватись. Все робиться буквально за 5 хвилин зі свого смартфона. Я вже не перший рік співпрацюю з Hotline Finance і сам користуюся цим сервісом, тому раджу і вам. Тож всі посилання та промокод на знижку 10% я залишу в описі під цим відео. Так, зараз заїхав, забрав колесо з шиномонтажки. Все ж таки відвіз, щоб вони подивилися, що можна зробити, що ні. Ось тут той поріз був, зробили латку, але є грижа і тут порвана. Їздити на такому колесі повноцінно не можна, але як запаску використовувати можна, і як тимчасовий варіант воно нам підходить. За 200 гривень то не дуже багато. Якщо було б 400-500, я б того не робив. Але за 200 гривень я навіть беушну покришку не куплю. Тож зараз ми їдемо в гараж і будемо встановлювати ті колеса. Зараз накинув всі колеса, машина повністю стоїть вже на колесах, домкрати тут взагалі не заважають. І нюанс у нас такий, що ось тут до крила, ну якщо пластмаску цю убрати, два пальці залазить. А тут у нас три пальці залазить, навіть більше, якщо брати з мізинцем. Ну коротше, різниця більше 2 сантиметрів. І я ось заліз, вже поміряв діагоналі звідси сюди, звідси сюди. Якщо воно і грає, там буквально 2-3 мм. Це допуски, я впевнений, що так воно і є. Ці точки, вони повністю співпадають. Якщо ми дивимось, там просто ось точка і точка, вони співпадають. Підрамник повністю рівний і все класно стоїть. Але є нюанси в рычагах, які я купляв разом з цапфою з цією. Я комплект брав оцей рычаг, оцей рычаг і цапфа, тому що вона у мене була обломана і, скоріше за все, що мене трошки киданули. Чому? Тому що оцей рычаг, якщо ми бачимо, він йде ровно, а потім закругляється. Якби ось тут він трошечки погнутий. І бачимо сліди від асфальту. І ось тут ми бачимо сліди від якогось удару. Тут оригінальний цей рычаг, який у нас і стояв, він повністю рівний. І цей рычаг, він без дефектів. І я ось дивлюсь, наче як цей рычаг в цьому місці, він сюди підігнутий. І він натягує оце колесо туди. Коротше, треба замовляти оцей рычаг новий. Прям новий-новий, не з розборки, і ставити його сюди. Я думаю, що колесо стане на місце. Ну і цей рычаг, звісно, що не заважало би замовити новий, але знову ж таки, коли я цей рычаг відпускаю, колесо становиться на своє місце, коли його не натягує оцей рычаг. А він продається там з шаровою в зборі, без шарової він не продається. Ну і саленблок теж. Сама дешева ціна — це 50 баксів. Але якщо брати, то треба брати щось таке, типу тисячі за три.
Ну, але знову ж таки, машина стоїть, діагональки всі рівні, все це класно, це головне. А оті рычаги, ну що ж, трошки киданули, з ким не буває. Замовляємо вже новий, без розборок, тому що на розборках продають одне лахміття. А зараз вже не повернеш, бо вже більше місяці пройшло. Вони завжди дають гарантію з моменту отримання 14 днів і все. Далі вже гуляй. Світло вимкнули, його не буде 4 години. А це значить, що на сьогодні ми всі роботи з Audi завершили. Ми трошечки не встигли. Залишилось нам що зробити? Залишилось закладну підкріплення підрамника в лонжероні, там, де я вирізав віконце, там мені треба приварити і заварити то віконце. Це я буду робити вже завтра. Промазати герметиком всі шви, які не будуть робитися. Це буде приховані шви, які будуть під локером знаходитись. Ну, коротше, підсилювачі крила я зварив сьогодні. І перед тим, як віддавати в малярку, треба буде шви, які не будуть шпаклюватись, які не будуть зачищатись більше, просто загрунтувати і замазати герметосом. Потім після фарбування ще залити туди мовіля у тій плоскості, тому що з іншої сторони точки все одно там голий метал буде. І щоб воно в майбутньому ходило, треба буде туди залити добре так антикору. Тому це ще не кінець сьогоднішнього відео. Поїхав вже дозамовив рычаг, поміряли всі оці втулки, тому що тут два види є їх по ВІН-коду, по номеру по цьому він не б'ється, б'ється по другому номеру. Замовили 3000 гривень, ось такий самий, як і тут рычаг. Хоча сайлентблок і шарова тут взагалі ідеальні, але візуально мені здається, що він все ж таки трошки погнутий, тому то все діло у нас не становиться. Далі у нас прийшла стойка стаба одна. Одну замовили, але собака її з'їла, закопала, тому що вона реально похожа на кісточку, тому прийшлося замовляти ще одну. Ось так все діло виглядає стойка стаба. Прийшли сайлентблоки, точніше втулки стабілізатора. Приїхала беушна подушка на коробку, яку ми замовляли, тому що у нас вона, оце кріплення, воно у нас тріснуте. Щось взагалі коштувало копійки, подушка вона повністю ціла, не репана. У мене оця частинка ціла верхня, але оце у нас воно тріснуте, ось так, уха відломані. Ну що ж сказати? Сказати те, що воно приїхало ціле в зборі, це набагато краще, ніж збирати з двох одну. Просто встановимо на коробку і будемо встановлювати на автомобіль. Коротше, нам таке діло підходить. І ціна взагалі адекватна. Також взяв шовний герметик, поки ще нам не дало світло. Десь у нас є Не знаю скільки. Годинка часу для того, щоб отут обробити всі шви, які я вчора попідварював оцей підсилювач. Вони вже загрунтовані і залишиться герметиком пройтися. Я не буду робити, щоб воно там було максимум візуально красиво, оскільки ця частина, вона взагалі буде під підкрилком і її не буде видно. Всі знають, що тут були якісь роботи по відновленню відбувались. Тому нічого нового тут, навіть якщо розберуть підкрилок, знімуть крило, не побачать, оскільки все це вже ви бачили, як то воно відбувалося. Підварив прям сильно, тут підсилювач прям, ну, краще, ніж заводу, я вам так скажу, тому що брав метал 2-2,5 мм, і він прям реально такий міцний. Заводу тут 1,2 чи може 1,5 максимум на цьому підсилювачі було. Тож зараз чекаємо, поки клей на сонечку трішки нагріється, ми переодягаємось і потім у нас залишиться тільки приварити закладну на підрамник. Варив, варив, варив віконце це. Тут ще одне віконце треба, закладну вже заварив, підрамник я підтягнув, все він кріпиться тепер на всіх бовтах. Але зламав оцей накінечник, і тепер я не можу це віконце доварити. Тут видно, що воно срати почало спочатку, я чистив, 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 ну, коротше, він зламався. Тепер результат тільки один – приїжджати наступного тижня, коли я буду відганяти машину, тому що зараз поїхати в місто, потім назад, заради отого віконця, який треба доварити та підчистити. Сенсу я зовсім не бачу, тому куплю, поїду, візьму з собою, щоб показати, який саме треба. Та там і кінцевик той, десь він валяється теж. Коротше, треба поміняти, повністю все купити нове і потім вже приїхати з понеділка, доварити і віддати автомобіль на фарбування. Тож на цьому тижні, в принципі, все, що я хотів зробити, я зробив. І зараз я вам точно скажу, що той стакан приварений на більш товстий метал, і він більш міцно тримається, ніж він тримався з заводу. Це я вам гарантую 100%, тому що переварював, підварював взагалі по максимуму. І по заводським точкам, і біля них. Тож у надійності цієї конструкції я впевнений на 100%. Ну, якщо чесно, я б сам залишив би собі такий автомобіль, якщо б він мені виходив, ну, тисячі на 2-3 дешевше, аніж він виходить по факту. Коротше, по факту вона вже готова їхати на фарбування, що і буде в наступній серії. А сьогодні дякую всім за перегляд. Всім бувай!